Слово окрилене дивами, цікаві історії про місто над Пслом, розмальовки та барвисті ілюстрації. Під однією палітуркою зібрала дитяча письменниця Анна Коршунова і художниця Світлана Качуровська. В обласному прес-клубі віртуози пера і пензля презентували книгу «Казкове місто Суми». Про літературний сюрприз для маленьких читачів більше знають наші журналісти.
Коміксові карти, путівники, зашифровані послання, пізнавальні факти з історії міста над Пслом, диво-ілюстрації, кросворди і навіть розфарбовки. Далеко не весь перелік креативних дрібничок, які об'єднала перша інтерактивна дитяча книга «Казкове місто Суми». Над втіленням цього унікального проекту творча група працювала більш ніж 1,5 роки.
Це не просто історії з історії Сум. Це книжка, яка мотивує до чогось дитину і батьків. Ми не гралися з історією, ми не гралися в історії, ми намагались гратися з дітьми.
Окрім інформації краєзнавчого характеру, яку ретельно перевіряли науковці, на кожному розвороті книги автори розмістили міні-завдання для кмітливої малечі.
От, наприклад, в цей розворот нам вдалося впхнути дуже багато інформації, крім того, що тут малюнки, ви бачите, тут і історія про три сумки. Тут герб міста. Тут можна розшифрувати, що означають кольори на гербі міста, але для цього треба перевернути книжку і прочитати ключ. А що означають кольори в геральдиці? Тут є, бачите, порожнє поле, і тут можна намалювати герб своєї родини.
Книжка дійсно зроблена з любов'ю і намальована в такому стилі, як би могла намалювати кожна дитина. Мені хотілося дуже показати, що дітям, що ми з ними на ти, тобто ми з ними розмовляємо на одній мові. Тобто Аня написала такі тексти, які будуть зрозумілі дитині, а мені хотілося донести до них те, що вони можуть змалювати будь-який сюжет з картиночки, будь-якого героя, і це не буде гірше, ніж у мене.
Видання розраховане на учнів початкових класів, а також їх батьків.
Дане видання стає такою першою ластівочкою, яка зможе нам систематизувати таку цікаву роботу з краєзнавства, пізнавання для молодої аудиторії і головне, як ото кажуть, сімейне читання і неформальна освіта.
На форзаці книжки маленьким читачам пропонують написати авторську історію та зобразити індивідуальний маршрут мандрівки містом Суми. У вільному продажу видання з'явиться вже 19 грудня поточного року.